У дитячому садочку кипить робота. Замість звичного сміху малечі тут шум швейних машинок. Зранку й до 18-ї години працівники закладу шиють форму для ЗСУ.
Зараз ми ш'ємо убокси. Це теж у нас нова модель. От. Раніше ми шили костюми, плитконоски, все, що це там, шляпи ш'ємо.
Нещодавно дитсадок, у якому шиють одяг для військових, обстріляли. Тоді вибило 38 вікон. Та жінки рук не опустили, ба більше, розказують, залатали дірки та продовжують працювати ще наполегливіше.
В душі, може, десь і страшно, але коли знаєш, що нашим хлопцям ще важче, ніж нам, ми послухали, ага, якщо не в нашому напрямку летить, можна йти.
Лише за останній тиждень трудівниці відправили на фронт 200 футболок, 20 флісок, костюмів та убаксів. А загальну кількість рахувати не беруться, кажуть, цифра давно перевалила за 10 тисяч.
Ну, буває таке, що там серед дня написали: хлопчик в госпіталі залишився без руки, будь ласка, там треба швидко. Тоді все кидається і швидко викраюється, і дівчата починають шити і сидять до останнього, поки ми його не зробимо і не відвеземо на почту, не відправимо.
Та пошивом одягу не обмежились. З початку війни тут плетуть і сітки.
Змінюється кольорова гама залежно від пори року. Якщо це зима була, у нас були вони білі, потім вони стали більш зелені. Зараз, якщо ви бачите, зараз пішов сухостій більше, бо запорізький напрямок нам замовляють саме такі зараз. Чистий степ або суха трава із домішками зеленого.
Окрім сіток, плетуть і кавери для шоломів та кікімори. Кажуть, зупинятися не планують і поки Збройні сили виборюють нашу свободу, працюватимуть нон-стоп.
Якщо і ми почнемо вигоряти і думати про те, що ми вигоряємо, там, чи ми заморилися, а вони їм не важко, важко. Важко всім. Я думаю, їм важче, ніж нам.
Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.